Ворожі війська не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ОВА за добу.
Протягом доби ударів по місту Харків не зафіксовано. третє січня, сьома двадцять друга, Богодухівський район, місто Богодухів. Внаслідок обстрілу горить ангарне приміщення цивільного підприємства. Попередньо без постраждалих. двадцять перша шістнадцять, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Золочів. Пошкоджено п'ять приватних домоволодінь, господарчу споруду та енергомережі. шістнадцята десять, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Окіп. Влучання двох кабів по відкритій території за межами села, без руйнувань. дванадцята сорок три, Ізюмський район, Борівська територіальна громада, село Борова. Стався обстріл в центрі селища. Пошкоджено ескаватор, будівлю освітньої установи, спортивна та інша інфраструктури. дванадцята двадцять п'ять, Харківський район, Липецька територіальна громада, село Борщова. Поблизу села зафіксовано два влучання у землю. В результаті посилення заходів з евакуації з Куп'янського та Борівського напрямків евакуйовано сім людей. Серед них двоє дітей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено двадцять один оперативний виїзд.
За добу на Харківщині зафіксовано одну пожежу, спричинену ворожим обстрілом у Ізюмському районі. Вдень ворог завдав ударів по селищу Борова Ізюмського району. Внаслідок обстрілу горіли конструктивні елементи будівлі на площі п'ять квадратних метрів. Також пошкоджено навчальний заклад, музичну школу, нежитлові будівлі, приватні домоволодіння. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу. Жертв та постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено вісімдесят дев'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
Співробітники Нацполіції документували наслідки чергових воєнних злочинів окупантів.
другого січня військові Р Ф продовжили обстрілювати Харківщину. Проти мирного населення ворог застосовував авіабомби, Ер Ес Зе Ве та ракети. другого січня. Село Розсохувате, Ізюмський район, друга нуль нуль, Б П Л А «Шахед». Пошкоджено приватне домоволодіння. Село Борова, Ізюмський район, дванадцята двадцять, Ер Ес Зе Ве «Ураган». Пошкоджено приміщення музичної школи, адміністративну будівлю селищної ради, господарчі споруди, приміщення ліцею, будівлю швидкої допомоги та автомобілі. Село Червоний Степ, Берестинський район, тринадцята тридцять п'ять, ракетний удар, без руйнувань та постраждалих. Село Борщова, Харківський район, дванадцята двадцять, тип зброї встановлюється, без руйнувань та постраждалих. Село Окіп, Богодухівський район, шістнадцята десять, два каба за межами населеного пункту, без руйнувань та постраждалих. Село Золочів, Богодухівський район, двадцять перша шістнадцять каб. Пошкоджено п'ять приватних домоволодінь, енергомережі.
другого січня поліцейські здійснили дванадцять оглядів місць події, внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про кримінальні провадження, пов'язані зі збройною агресією Російської Федерації. Триває евакуація з населених пунктів, які потерпають від постійних обстрілів з боку військових Р Ф і в яких оголошена обов'язкова евакуація. другого січня з Куп'янського району Харківської області поліцейські евакуювали чотирьох мешканців. Місто Куп'янськ – двох, село Ківшарівка – одного, село Курилівка – одного.
За даними Генштабу З С У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку ворог двічі намагався штурмувати позиції наших військ в районі Вовчанська. Отримав відсіч. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Западного, Дворічної та Кругляківки на Куп'янському напрямку, де за добу відбулося чотири атаки окупантів.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.